Роботі у нас Tiguan Америка, це дві тисячі тринадцятий рік. На даному авто ми переробимо червоні повороти під жовті європейські, які ми зробимо на яскравих лед лампах. Також на цьому авто панель приладів повністю в милях. Можемо бачити, ось така тут шкала, вона повністю в милях дублюється. На дане авто встановимо ось такі шкали під Європу. Це Optitron від компанії Pandora. Замінили шкали на даній панелі, але, як можемо бачити, панель дуже в поганому стані. Зараз ми її приведемо в порядок. Відновили панельку, як можемо бачити, вона у нас тепер як новенька, в ідеалі. Завершили повороти, як можемо бачити, яскраві на жовтих лед лампах. Ось так воно у нас виглядає. І ось так виглядають у нас європейські шкали на даному авто. Також у нас цифрова швидкість вже переведена під Європу кілометрів на годину. Тому якщо вам потрібно прошити таку панель під Європу, замінити шкали, а також якщо у вас кермо звичайне, не мультикермо, ми можемо вам встановити мультикермо повноцінне з кнопочками. Також якщо у вас з Америки приїхав автомобіль всього з одним ключем, пишіть нам в директ, зробимо вам додатковий запасний, можна сервісний ключик зробити, економ варіант без кнопочок, або в новому дизайні зробимо гарний яскравий.